Вітаємо! У вас народився хлопчик! Ці слова Руслан мріяв почути цілих 10 років. Вони з дружиною Вікторією довгий час намагалися завести дитину, але все безуспішно. І ось нарешті їхня мрія збулася, і Руслан був найщасливішою людиною на світі. «А коли я можу побачити дружину і сина?» – запитав він у медсестри, ледь стримуючи сльози радості. «Ви вже можете зайти», – з усмішкою відповіла дівчина. Руслан не просто увійшов до пологової зали, він буквально влетів туди, окрилений щастям і безмірною вдячністю долі. А його серце стукало так сильно, що, здавалося, його можна було почути на відстані. «Вікусю, я тебе дуже кохаю і дякую за сина». Дружина лежала в кріслі, а їхній крихітний малюк мирно спав у неї на грудях. Вікторія плакала, але це були сльози щастя. Руслан нахилився, щоб поцілувати новонародженого сина, і раптом помітив щось незвичайне. На лобі малюка була родима пляма, що нагадувала крихітну долоньку. «Вікторія», – протягнув він трохи розгублений, – «ти бачила нашого малюка?» «Звичайно», – усміхнулася дружина. «Скажи, він у нас красунчик». «Так, але...» Він зам'явся, не знаючи, як підійти до цього питання. У нього на лобі якась пляма. Це нормально? «Руслане, родима пляма при народженні – це не просто пляма», – м'яко сказала Вікторія. «Це мітка Бога. Ти хіба ніколи про це не чув?» «Чув, звісно, але не думав, що в мого сина буде така мітка». «Це тебе напружує?» – здивувалася Вікторія, уважно дивлячись на чоловіка. «Та ні, просто...» Руслан намагався підібрати слова, хоча в глибині душі він був трохи засмучений. Незвично якось. «А мені подобається», – впевнено сказала Вікторія. «Це незвична плямочка, вона має вигляд маленької долоньки, наче сам Господь доторкнувся до його чола. Лікарі сказали, що це дуже рідкісне явище, і що воно може бути провісником того, що наш син буде надзвичайно розумним і здібним. Лікарі й не таке скажуть, аби мама не засмучувалася, подумав Руслан, але вголос нічого не сказав. «Руслане, тобі щось не подобається?» Вікторія відчула, що чоловік не договорює. «Та ні, все гаразд, просто несподівано якось», спробував викрутитися він. «Знаєш, мені абсолютно все одно, де в нього ця пляма і який вона має вигляд. Головне, він здоровий. Ми стільки років мріяли про дитину. І яка різниця, є в нього пляма чи ні?» Руслан розумів, що дружина має рацію. Він обійняв її, ще раз глянув на сина й усміхнувся. «Вибач, ти маєш рацію. Це я від несподіванки трохи розгубився. Мені справді все одно, є в нього родима пляма чи ні. Головне, що він здоровий, і ти теж». Він поцілував дружину і зі щирим почуттям вимовив: «Я поїду додому готуватися до вашого повернення. Може, тобі щось потрібно? Говори, я привезу».
Ні, мені нічого не потрібно. Тепер у мене є все, про що я мріяла, з любов'ю відповіла Вікторія. Через 3 дні Руслан приїхав, щоб забрати дружину і сина з пологового будинку. Вони вирішили не запрошувати нікого з родичів на зустріч. Подружжя домовилося влаштувати свято пізніше, коли Вікторія і малюк звикнуть до нового ритму життя. З народженням сина їхнє життя змінилося до невпізнання. Дитина вимагала багато уваги і сил, особливо в перші тижні. І Вікторія сильно втомлювалася. У 36 років уперше ставати мамою непросто. Руслан намагався як міг допомагати дружині. Він часто вставав до сина ночами, щоб Вікторія могла трохи виспатися. І з кожним днем Руслан дедалі більше звикав до особливостей свого сина. Родима пляма більше не викликала в нього тривоги. Навпаки, він почав помічати, наскільки вона робить малюка унікальним і особливим. Через 2 тижні після переїзду та адаптації Вікторія запросила в гості свою найкращу подругу Юлю, яку планувала зробити хрещеною для сина Олега. Юлія прийшла з подарунками для малюка, яскравими іграшками, гарним одягом і м'яким пледом. Вона щиро раділа за Вікторію, яка так довго мріяла про щасливе материнство. Але коли вона вперше побачила хлопчика, її обличчя на мить змінилося від здивування. «Ой, Віко, а що це в нього на лобі?» – обережно запитала Юлія, намагаючись зрозуміти, як правильно висловити свої думки. «Родима пляма», – спокійно відповіла Вікторія, погладжуючи маленьку ручку сина. «А її не можна якось прибрати?» – продовжила Юля, явно стурбована. «А навіщо?» – щиро здивувалася Вікторія. «Мене воно ані трохи не бентежить, Руслана теж». «Ну, я не знаю. Адже воно ростиме разом із ним, стане більшим. Це...» Юля задумалась, намагаючись підібрати слова. «Це може бути негарно. І в школі діти дражнити його будуть, ти ж розумієш». «Ні, не розумію», – твердо відповіла Вікторія. «Усе залежить від того, як сам Олег ставитиметься до цієї плями. Якщо він вважатиме її своєю особливістю і пишатиметься нею, жодні глузування його не зачеплять». «Ну, я б прибрала цю пляму у своєї дитини», – не здавалася Юлія. «Юлю, вибач, але я не збираюся нічого прибирати. Цього не можна робити. Це не бородавка, а родима пляма. Такі речі просто так на тілі не з'являються». «Твоя справа», – образилася подруга. «Я просто хотіла як краще». «Як краще кому?» – уточнила Вікторія, трохи підвищивши голос. «Олежці, звісно». «Ну тоді давай дочекаємося, коли Олег підросте і сам вирішить, що йому краще», – відрізала Вікторія, припиняючи подальше обговорення.
Юля помітила, що подруга починає злитися, і вирішила якнайшвидше завершити візит. «Гаразд, я напевно піду. Мені ще в поліклініку потрібно встигнути», – сказала вона, намагаючись виправдатися. «Звичайно, біжи, у мене справ повно. Потрібно закінчити все, поки Олежка спить», – сухо відповіла Вікторія. Після відходу подруги Вікторія почувалася пригніченою. Її не полишала думка. Чому Юля так зациклилася на цій плямі? Вона невелика і навіть надає хлопчикові якоїсь оригінальності. Дивна вона якась сьогодні. На вихідних Вікторія чекала в гості родичів. Планувалося, що приїдуть її батьки і батьки Руслана, його брат з дружиною і дочкою, а також її рідна сестра з чоловіком і дітьми. Вікторія з нетерпінням чекала їхнього приїзду. Зі свекрами і братом Руслана у неї були теплі стосунки. Вона завжди раділа їхнім візитам. Зі своєю сім'єю теж знаходила спільну мову. Хоча останнім часом їхні стосунки стали трохи напруженими. У п'ятницю Руслан взяв вихідний на роботі, щоб доглянути за сином, поки Вікторія займалася підготовкою. Вона закуповувала продукти і готувала частування. На відміну від дружини, Руслан не був настільки оптимістичний з приводу майбутньої зустрічі. Він розумів, що родичі з обох сторін можуть ставити незручні запитання про зовнішність дитини. Знаючи характер своїх і Вікторіїних рідних, він був упевнений, що ніхто не стане добирати слова, щоб не зачепити почуття. Адже у їхніх сім'ях завжди говорили прямо, що думали, не переймаючись тим, як це сприймається. І тому Руслан вирішив спробувати підготувати дружину до можливих коментарів. Коли Вікторія повернулася з магазину з важкими пакетами, вона відразу взялася готувати. Олег солодко спав. І Руслан зрозумів, що зараз дуже вдалий час для розмови. «Віко, ти готова до приїзду рідних?» – обережно запитав він. «Звичайно, я так рада їх бачити, скучила за всіма. Уявляєш, як вони будуть щасливі за нас?» Радісно відповіла Вікторія, продовжуючи нарізати овочі. Наївний оптимізм дружини завжди дивував Руслана. Як вона не бачить, хто є хто серед близьких? Дивно, подумав він. Але переучувати Вікторію він навіть не намагався. Вважав, що це безглуздо. Наступного дня Вікторія прокинулася зі світанком. Їй не терпілося показати своє маленьке щастя найдорожчим людям. Вона заздалегідь приготувала святковий стіл і продумала кожну деталь, щоб усі почувалися комфортно. Зустріч обіцяла бути довгоочікуваною і зворушливою, хоча передчуття Руслана залишалися змішаними.
Першими приїхали батьки Вікторії. Незважаючи на те, що вони вже втретє стали бабусею і дідусем, вони були дуже раді. Оскільки у старшої доньки були дві дівчинки, відповідно, в них були дві онуки, а батько Вікторії завжди мріяв про онука. Увійшовши в кімнату до Олега, який мирно спав, бабуся з дідусем нахилилися до його ліжечка і одразу ж відсахнулися, начебто побачили в ньому замість дитини якусь дивну тварину. «Вікторія, а що в нього на обличчі?» – хором запитали вони. «Родима плямочка, правда, мило?» – наївно відповіла Вікторія. Батьки тут же вийшли з кімнати і попрямували на кухню. Руслан напружився, передчуваючи неприємну розмову. «А її не можна прибрати?» – запитав батько. «Кого?» – щиро не зрозуміла Вікторія. «Не кого, а що? Родиму пляму», – відповів батько. «А навіщо?» – так само щиро дивуючись, уточнила його донька. «Як навіщо? Це ж кошмар якийсь. У дитини на обличчі така гидота». У Вікторії виступили сльози. Руслан прекрасно розумів стан дружини. Вона так хотіла, щоб рідні люди пораділи разом із ними, а вийшло, як вийшло. «Це не гидота, це Божа мітка, тату. Слухай, ну нехай у нього ця мітка буде де-небудь на спині або іншій частині. На обличчі то навіщо? Я що її поставила?» Знову здивувалася Вікторія. Так було Богу завгодно. Не знав, що моя дочка настільки віруюча людина, здивувався батько. Знаєш, тату, коли ти так довго чекаєш на дитину і просиш про це вищі сили, то будеш вірити у все й у всіх. А в чому, власне, проблема? Вам не подобається ваш онук? Батьки переглянулися. Було зрозуміло, що вони онука особливо й не розглядали. Вони побачили родиму пляму й одразу ж покинули дитячу кімнату. Подобається, напевно, невпевнено сказав батько. Ми його не встигли розглянути. А, тобто пляму ви розглянути встигли, а саму дитину ні. Почала заводитися Вікторія. І в цей момент пролунав дзвінок у двері. Приїхала сестра Вікторії з чоловіком і двома доньками. Дівчатка були погодки. Одній 8, іншій 7 років відповідно. Вони тут же побігли дивитися на братика. Але їм ніхто не сказав, що він маленький і не можна кричати. І, звичайно, вони розбудили Олега своїми криками. Руслан показав Вікторії жестом, що вона може займатися гостями. Він сам впорається із сином. Вікторія зустріла сестру. Та привітала молодшу з довгоочікуваною появою спадкоємця і пройшла в дитячу. Вийшла вона рівно за 2 хвилини, з таким самим виразом обличчя, як у батьків. Вікторія починала злитися. Я не розумію, чим ви не задоволені. Це моя дитина. З плямою чи без мені все одно. Я її люблю. Я чекала його 10 довгих років, страшно довгих. І для нас із Русланом головне, що він здоровий.
Приїхали батьки і брат Руслана з родиною. Спочатку вони обіймалися, вітали молодих батьків із народженням сина, а потім пішли в дитячу. І так само поспішно звідти вийшли, пославшись на те, що не хочуть будити сплячого малюка. Але Вікторія бачила, що цим родичам теж не подобається позначка на обличчі сина. Руслан зрозумів, що час долучатися до розмови, поки в дружини не стався нервовий зрив. І ось уся родина зібралася на кухні, а дітей відправили в кімнату Вікторії та Руслана, щоб вони не заважали дорослим розмовляти. Сімейний консиліум був у повному складі. «Шановні наші родичі», – урочисто почав Руслан. «Ми прекрасно розуміємо, що вас здивував зовнішній вигляд нашого сина. Так, у хлопця є родима плямка на лобі, але, по-перше, вона зовсім маленька. По-друге, це не фізичний дефект, який міг би завадити йому повноцінно жити і розвиватися. Ми щиро не розуміємо вашої реакції і дуже просимо вас тримати свої емоції, а особливо висловлювання при собі». Усі мовчки дивилися на Руслана. Вікторія дивилася на чоловіка з величезною вдячністю. Першим порушив тишу батько Руслана. «Діти, ми справді раді за вас. Просто не очікували, що хлопчик народиться», він думав, як правильно сказати, народиться особливим. Тату, особлива дитина – це зовсім інше, щоб ти знав. Олег народився абсолютно здоровим. Давай закриємо цю тему. Ну добре, не особливою, а не такою, як інші. Ви дізнавалися, може, можна зробити пластичну операцію, щоб усунути цей дефект? І тут у Руслана здали нерви. «Який дефект?» – крикнув він. «Я тобі сказав, це не дефект, це просто родима пляма. У тебе така на спині й на руці. Чому ти не робив пластичних операцій і не усував ці дефекти?» Так то на спині й на руці, а то на обличчі, не хотів здаватися батько. І тут у розмову втрутилася мама Вікторії. «У мене є знайомий косметолог. Я поговорю з нею і дізнаюся, що можна зробити». Вікторія більше не могла це терпіти. «Усе, з мене досить. Усім дякую за привітання і подарунки. На цьому знайомство з Олегом закінчено. Ми зрозуміли, що ви дуже раді його появі. Я втомилася і хочу відпочити. До побачення». Вона розвернулася, вийшла з кухні і пішла в дитячу. А Руслан випроводив гостей і прийшов до дружини. Вікторія зрозуміло плакала, сидячи біля ліжечка сина. «Вікусю, ти чого? Та не слухайте їх. Ще подивимося, як вони радітимуть успіхам і досягненням нашого Олега», намагався заспокоїти дружину Руслан.
Ти знаєш, краще б ми взагалі їх не запрошували і не пускали до дитини, тільки настрій зіпсували. Вона нахилилася нижче до ліжечка і тихенько сказала синові: Я точно знаю, що ти покажеш усім, який ти розумник. Їм ще буде ніяково за таке ставлення до тебе. Час минав. Олег виріс. У 15 років він закінчив школу екстерном і вступив до університету. Олег знав 6 іноземних мов. Професійно займався плаванням і був призером багатьох спортивних змагань та інтелектуальних вікторин. Батьки були щасливі. Уся рідня спостерігала за досягненнями Олега, відкривши рота. Ні діти сестри Вікторії, ні діти брата Руслана не вміли й не знали й десятої частини того, що вмів і знав Олег. Але найцікавіше, що родима пляма на лобі хлопчика, яка так напружила всю рідню, так і залишилася крихітною і з віком була практично непомітною під волоссям. Історія Олега нагадувала казку про гидке каченя. І результат був такий самий. Тепер бабусі й дідусі з обох боків розхвалювали свого єдиного онука і пишалися його успіхами. Батьки Руслана подвійно, бо хлопчик прославляв їхнє прізвище. Руслан і Вікторія дивилися на своїх близьких і дивувалися, як можна бути такими лицемірами. Зараз родима пляма Олега не тільки не відштовхувала рідню, а навпаки приваблювала. Вони акцентували на ній увагу і говорили, що ця мітка – знак згори. Але ніхто з них жодного разу не сказав, що в минулому, коли хлопчик щойно народився, його не хотіли приймати в сім'ю. Вважали не таким, як усі, і вмовляли батьків позбутися цієї мітки. Сьогодні Олегу 16. Вікторія та Руслан вирішили не влаштовувати посиденьок із родичами, а звозити дитину туди, куди вона давно мріяла потрапити – до Китаю. Уже сидячи в літаку, Руслан запитав Олега, чи не шкодує він, що вони не влаштували йому справжнє сімейне торжество. Тату, моя сім'я – це ти і мама. Зрозуміло, що є бабусі, дідусі, тітки, дядьки, двоюрідні сестри, але мені комфортніше з вами. Олег не дуже тепло спілкувався з ріднею, мабуть, із дитинства відчуваючи їхнє особливе ставлення. Я розумію, синку, головне, щоб ти був щасливий і задоволений. Я і так щасливий, у мене найкращі в світі батьки. Мені дуже пощастило, що ви такі. В інших хлопців із батьками важкі стосунки, і вони часто скаржаться на нерозуміння з боку родичів. Так, родичів, на жаль, не вибирають, задумливо сказав Руслан. Ну і відмовлятися від них не варто, рідня все-таки. Тату, так ми не відмовляємося. Повернемося і зберемо всіх, а зараз побудемо разом. Правильно, мамо? Вікторія з обожнюванням подивилася на сина. Усе-таки він дуже розумна дитина.
Звичайно, мій любий, я з тобою повністю згодна. Це твоє свято, і ти вирішуєш, як його провести. А ми з татом завжди будемо на твоєму боці і завжди підтримаємо. Бо батьки мають підтримувати і захищати своїх дітей у будь-яких ситуаціях. І вона на секунду замислилася і продовжила. І від будь-яких нападок. І вже зовсім тихо сказала. Навіть від близьких родичів. Дякую, друзі, за увагу. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.